Дорогі українці, а якщо у вас на вас напала хандра, чи спрацював комплекс раба, жертви, то давайте згадаємо, хто, бляха, нам гарантував, хто нам гарантував, що якщо ми віддамо ядерку, ядерну зброю, то на нас ніхто ніколи в житті не нападе. От хто нам прямо так і сказав. Да, і нехай це не юридичний такий е, важкий документ, а це запевнення. Це була Америка, Британія та Росія. Давайте ще раз, хто нам гарантував, що якщо ми віддамо ядерну зброю, ми будемо повністю в шоколаді, все буде гаразд, ну принаймні не буде війни. Америка, Британія та Росія. Росія напала, Америка не давала зброю. Да й зараз під питанням, що і як вона дає. Британія, щось я не бачу її військ на, у нас на Покровському напрямку, або, ну, принаймні хоча б у Харкові, або навіть в Києві. То давайте скажемо американцям закрити свої рти. Хорош там, добре вже там знущатися з нас. Обіцяли, давайте, давайте стільки, скільки нам потрібно. І не для того, щоб нас знищували е- крок за кроком, а стільки, щоб ми забрали свої території назад. От саме стільки маєте дати, дорогі американці. Закрили свої рти, бо обіцяли, бо ця війна виключно через вас, через вашу, американці, шановні і нешановні, слабкість, через те, що ви фактично кинули цілу країну після вливання грошей в демократію, в Майдани. Всі це знають, нічого в цьому я не, не бачу поганого. В, в гарні речі потрібно гроші вливати. Але не довели, купили товари, не дотягли додому. Британці. Я розумію, після Брекзиту, який пояснює надуту економіку. Але де ваші війська? Де зброя? Де наша, де наш такий пояс оборони? Британія, Прибалти, Україна, Польща і далі туди до Грузії. Де це все? Обіцяли? Де це? Ну, Росія зрозуміло, там і раніше було зрозуміло і так далі. Той, хто насправді підписав цей меморандум Будапештський, а не фактично якийсь документ, і той, хто не ввів нас в тодішнє НАТО, не знаю, яке воно зараз, чи воно взагалі там існує, те НАТО, чи ні, той не правий.
Це був дев'яносто четвертий рік. Але якщо вам, дорогі українці, здається, що ми робимо, ми, ми це українці, щось робимо не так, що Зеленський там щось ходить, клянчить ці гроші і так далі. Він не клянчить. Він нагадує, ви обіцяли, то дайте. Або е, має право, і він, і кожен українець, сорок п'ять мільйонів має право, право сказати, американці брехуни, британці брехуни, росіяни ще й вбивці, вандали, варвари і, е, і генетичні виродки. Але де ця велика, велика нація а, американська? Де ця країна, яка обіцяла нас захистити? Ну, ми, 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 ми не відчуваємо. Дали начебто сто сімдесят там з чимось мільярдів, до нас доїхало сімдесят, із яких ви ж знаєте, що начебто тобі дають гроші, начебто зброю, але користуватися їй по Москві не можна, а гроші витрачати лише сюди, куди скажуть американці. Да що ж це таке? Ну і насправді величезний привіт всім президентам, які жили під цим меморандумом і не думали, не думали про те, що таке можливо. Ну я можу так не думати. Моя родина може так не думати, що буде війна. Але ви, президенти, ну до стінки всіх цих президентів, які не гарантували Україні, віддали зброю. І, шановні американці, якщо ви не можете нас захистити, шановні британці, не можете нас захистити, повертайте нафіг нашу зброю ядерну. Забирайте свій меморандум, свої ці обіцянки, повертайте. А ще й ви, дорогі американці та британці, які довели до цієї війни, ну фактично, ви довели, не виконавши свої обіцянки. Будете нам також компенсувати всі руйнування і так далі. Смерті вже ніхто не компенсує, всю цю трагедію, злам ментальності ніхто не компенсує, це зрозуміло. Але коли ви кажете, ви ж кажете, що компенсація України матеріальна буде з заблокованих російських активів, де заблоковані активи, йопс? Де вони? Знов брехня. І знов брехня звідти ж, з океану, да з Туманного Альбіону. Ну, якщо ви конфіскували, якщо ви взяли, продавайте, і має бути триста мільярдів грошей. Продавайте. Тобто брехати можна, не, не відповідати за свої обіцянки можна. І, і так от дивитися, як е, слав'яни один одного вбивають. Коротше, українці, давайте думайте. Вибори все одно будуть. І подумайте. Є про що.